Виконуємо номер тисяча п'ятсот двадцять три із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Визнач на око пари паралельних прямих на малюнку вісімдесят чотири. Перевір це, користуючись косинцем і лінійкою. Виконай відповідні записи. На око на малюнку паралельні прямі А і С та прямі Б і Д. Перевіримо це за допомогою косинця і лінійки. Прикладаємо одну сторону косинця прямого кута нашого косинця до прямої А. До другої сторони прямого кута косинця прикладаємо лінійку. І тепер пересуваємо косинець уздовж лінійки. І, як бачимо, ми отримали пряму С. Дійсно, А і С прямі паралельні. Тепер перевіряємо Б і Д. Знову прикладаємо наш косинець і лінійку. І пересуваємо косинець вздовж лінійки. І ми отримаємо нашу пряму Д. Отже, прямі Б і Д також паралельні. Запишемо це. А паралельно до С і Б паралельно до Д. Номер тисяча п'ятсот двадцять три виконано.